Почнемо з обговорення нашого улюбленого чату GPT. Я плачу за про-версію і користуюся нею досить таки давно. І ви запитаєте, чому ж він такий особливий, чому ж він такий інновативний, ми всі про нього знаємо і знаємо, як промптити і так далі. На жаль, я стикнулася з такою інформацією, що не всі знають, як створювати персоналізований чат GPT. І хотілося б також обговорити це. Я створила свій чат GPT для пошуку роботи. Я завантажила свій CV, я завантажила свої мотиваційні листи для того, щоб дати моєму персоналізованому чату GPT повну картину. Чат GPT проводив для мене аналітику позицій, базуючись на моєму попередньому досвіді, та давав мені фідбек стосовно моїх сильних та слабких сторін. Спочатку я створила свій мотиваційнийлист з усією необхідною інформацією про мене, з усією, не знаю, індивідуальністю моєю. Тобто я писала цей мотиваційний лист спочатку сама, потім я просила чат GPT адаптовувати мій мотиваційний лист під позицію, що, погодьтеся, дуже економить час. Ще я проводила інтерв'ю з чатом GPT. Тобто я просила його дійсно фокусуватися на позиції, фокусуватися на компанії та давати мені чесний фідбек стосовно того, чи дійсно я добре пройшла цю співбесіду, чи ні. Це дуже допомогло. Чому? Так як я шукала роботу і в міжнародних компаніях, і в німецьких, мені потрібно було тренуватися і англійською, і німецькою, що, погодьтеся, може <laughs> зробити для вас не кожен друг, тобто допомогти вам і дати чесний фідбек. Тому з чатом GPT це було супер легко.